Онуфрія позбавили українського громадянства. Яке велике радісне дійство. Можна, звичайно, з цього дуже-дуже порадіти, тому що насправді людина, яка очолювала церкву двадцять три роки вже є громадянином Росії і працює на Росію давно, звичайно, що мала би бути позбавлена цього громадянства. І добре, що ес бе у зараз це зробила, але є велике але. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець не телемарафон. Так от, це відбулося сьогодні. А сьогодні у нас яке число? Друге. Друге липня. Вже тиждень діє новий закон, прийнятий двадцятого серпня минулого року, двадцять четвертого його урочисто підписав сам Зеленський, потім у нього був якийсь період, потім було ще дев'ять місяців, і зрештою, от кілька днів тому він почав діяти. Що ж це за закон? Це закон, який забороняє діяльність російських і підконтрольних Росії церковних організацій. Отже, очевидно, що Московський патріархат мав бути ліквідований повністю, без ніяких але, тому що він повністю відповідає е, цій нормі. Більше того, те, що керівником <laughs> цієї церкви була е, людина, яка була громадянином Російської Федерації, додатковий доказ. Що ми маємо в підсумку? Ми маємо в підсумку, що його позбавили громадянства. Зауважте, ніяких е, претензій до нього, як до проросійського діяча, який чинив злочини в інтересах е, Росії, немає. Кримінальних справ ми не бачимо, в СІЗО він не опинився, з території України його не витурили. Для чого це все робиться? А це робиться для того, щоб зберегти російську церкву як кишенькову церкву нинішньої влади. Зараз терміново оберуть іншого предстоятеля. І цей інший предстоятель буде махати руками і кричати «Фу-фу, Росія! Ми всі антиросійські повним ходом, і ніяких зв'язків з Росією у нас немає». І таким чином Зеленський збереже Московський патріархат. Ясно, що це нічого не змінить в самому патріархаті, але залишиться структура. І ця структура буде організаційною структурою Зеленського під час президентських виборів, які наближаються скоро. Таким чином, я дуже радію, що наша ес бе у е, виявила такого негідника, і тепер він позбавлений громадянства. Але я дуже здивований, що це сталося саме в той момент, коли набув чинності закон, за яким вся церква повинна була бути ліквідована. І для мене, для мене зрозуміло, що це все гра в те, щоб зберегти церкву. Бо якби вони хотіли закрити церкву, заборонити її, то саме факт того, що Onufriy є громадянином Росії, був би додатковим аргументом для будь-якого суду, для того, щоб швидко і просто закрити цю церкву, тим паче, що є відповідний закон. Але цього не сталося, тому що для влади важливо дещо інше – зберегти церкву як свій власний інструмент. От така моя точка зору. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Будемо говорити, говоримо про багато серйозних і важливих речей. Поширюйте цей матеріал поміж е, своїми друзями, колегами і підписуйтесь на нього. І хай буде все. Слава Україні!